Добрий день, друзі!
Vocês que se encontram abatidos, frustrados, desamparados, abandonados, desprezíveis.
Ви ті, хто зараз засмучені, ви зруйновані та залишені всіма, знехтувані людьми.
Você
Ніхто вас не цінує.
do lado avesso da vida.
Ви – це слово для вас.
Você.
Ви ті, хто, можливо, живете на поганій стороні життя.
Que nós pegamos das Escrituras,
Це слово для вас. Це слово, яке ми сьогодні взяли із Писання, із Біблії, саме прийшло від Бога, від Його престолу, саме для вас.
do trono do Altíssimo para você. Vai ver que sente um nada,
Ви, хто почуваєте себе абсолютно нічим, ви, хто ніким, ви, хто живете та думаєте, що ваше життя найгірше за всіх, подивіться на Божу відповідь для вас.
dizem por aí, lixo. Sabe por que situação? Veja de Deus
І також для всіх тих, кого не цінують.
e para tantos o
Тому то слово Господа, Бога Ізраїлевого, таке.
Senhor Deus de Israel.
Говорячи, сказав я: дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем
Verdade, falado eu, tua casa, pai, andariam diante de mim,
аж навіки. А тепер слово Господнє: не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені.
diz o Senhor, de mim tal coisa.
Це слово, це звернення до людини, яка була ніким,
Porém, os que me desprezam desprezados. Esta palavra
ні більше, ні менше, але як головним в Ізраїлі.
que nada menos do que o principal
Він не був якимось тим політиком або обраним президентом. Він був первосвященником, найважливішим в Ізраїлі в той час.
governador, prefeito, ele era o sacerdote mais importante de Israel naquela altura.
І він не був обраним первосвященником, його так не обирали, там в 18 чи в 19 було.
Não foi eleito sacerdote quando 18, 19. Quando ele nasceu,
Народившись, він вже народився з конкретним, зрозумілим Божим напрямом.
marcado por Deus para ser sacerdote. Isto Deus
Він уже був від народження первосвященником, тому що ще сотню років назад сам Бог сказав
que lá centenas de anos atrás, o era chamado
і призвав його пращурів, щоб вони були первосвященниками.
do Altíssimo.
Коли Бог призвав Аарона і сказав: «Все твоє потомство служитиме мені навіки».
Arão e falou para Arão: olha, descendência para sempre, Perpetuamente.
Постійно, поки люди будуть на землі, твої нащадки, твої спадкоємці будуть мені служити.
Olha que privilégio sacerdote.
Бачите, який привілей первосвященика.
Então, o sacerdote
Тоді Ілій, первосвященник, був такою людиною.
por Deus, porque
Бог вшанував його дуже сильно, тому що він ще від народження вже мав певну долю.
eu já
Він не повинен був думати про майбутнє, думати за майбутнє дітей, тому що його діти також повинні були успадкувати первосвященство.
Mas o
Але первосвященник Ілій не цінував цю позицію.
da sua
І гірше за все, він проти Бога грішив, тому що більше уваги приділяв своїм дітям, він більше їх поважав,
ele contra porque filhos do
ніж Бога.
ele tinha dois filhos.
У нього було двоє синів, і його діти робили багато найрізноманітніших проблем, тому що їх батько був дуже поважним, у нього була позиція,
Dele, Israel,
і його сини використовували ту владу, яка дісталася батькові.
de seus os seus abusavam
Його сини, первосвященника, використовували владу батька та позицію і ім'я свого батька і робили жахливі речі перед Богом, тому що вони крали пожертвування, що люди приносили в храм.
por os filhos ou fizeram o Senhor, pessoas, oferta que o povo trazia,
І найкраще для себе забирали, а гірше, те, що залишалося, залишали Богу.
eles jovens, das moças, aquelas crianças,
Вони використовували дівчат, дівчаток молодих, які приходили разом з батьками для того, щоб отримати Божий напрямок.
e o sacerdote não dava
І первосвященник Ілій навіть не звертав увагу на це. Він їх не сварив, він не карав своїх дітей. І настав момент, коли Бог більше не витримав цю ситуацію і сказав йому це слово.
chegou o momento
Бог сказав йому ось наступне.
e chegou-se a ele, falou essas palavras. Na verdade,
Говорячи, сказав я: дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки.
casa e a casa de teu pai andariam diante de mim perpetuamente. Quer dizer, para sempre.
Тобто назавжди. Ви отримали це служіння, у вас не буде безробіття, якихось інших проблем. Якщо Ви будете мені служити з гідністю, але тепер, говорить Господь, не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Ви скажете, єпископ, я не народився, щоб бути первосвященником, або бути Божою жінкою, Божим чоловіком. Я не народився для служіння.
Homem de Deus, eu não nasci para servir a Deus.
Це ситуація, яка була в житті Якова. Подивіться його історію. І цей хлопець, можу сказати, до 12 років
13 anos, aliás, ele nunca
він навіть не знав своїх батьків. Його просто кинули на вулиці.
foi jogado na rua.
Але Бог, <laughs> настільки він великий, Бог дав йому шанс для того, щоб пізнати себе. І також вам Бог дає цей шанс. Він каже, Бог, він говорить про всіх нас. Я, ви, все людство в цьому слові, в цьому тексті. Бог каже, я шаную тих, хто шанує мене. Тих, хто мене поважає, тих, хто визнає мене,
Que me consideram também
я також шаную. Я також їх визнаю. Це те, що Бог каже. І коли людина думає так, я народився у жахливому положенні, я вірю, що Бога насправді немає. Люди кажуть так і думають, що Бог зобов'язаний шанувати всіх. Ні.
honrá-lo. Porque a partir
З моменту, коли ти починаєш шанувати Бога через віру, не через гроші, не через пожертвування, через саме життя, з моменту, коли ти починаєш визнавати Бога як головного у твоєму житті, сам Бог обирає і робить тебе першим у його житті.
não é com dinheiro,
Це реальність.
essa é a realidade.
Бог, мої друзі,
Amiga e amigo,
не змінився. Він такий самий. У той час він сказав це слово первосвященнику Ілії, а сьогодні всім каже, всім тим, хто має вуха, щоб чути та бути слухняним. Я шаную тих, хто шанує мене. Тоді іноді ти скаржишся на життя, плачеш, а мені не щастить, все погано, я не вірю Я не вірю в вдачу, везіння. Ти дивишся на інших і думаєш, а у них є все, але в мене нічого немає. Замість того, щоб заздрити іншим, дивись на себе, шануй Бога, і Він пошанує тебе. Тому що це Його слово, це не моя ідея, це не мої думки, це не моя мудрість, це Слово Боже, це Його обітниця для всіх, всіх тих, хто шанує Його. Він, Бог, буде шанувати цих людей, а ті, хто зневажає Його, будуть зневажені. Ісус те ж саме сказав: Отець шанує тих, хто шанує мене. Тоді тобі не потрібен диплом або якась особлива позиція, або друзі, або сусіди, або хтось ще, щоб держава, або якась поважна людина допомогла тобі кимось стати. Тобі потрібен тільки ти сам. З моменту, коли ти починаєш шанувати Бога своїм життям і робити Його головним у своєму житті, будь-яка ситуація зміниться в твоєму житті. Неважливо, можливо, ти в залежностях живеш, можливо, ти в депресії знаходишся, можливо, ти думаєш накласти на себе руки. Неважливо, Бог змінить твоє життя, тому що Він великий. Він не який-небудь, як боги цього світу, які зроблені з металу чи каменю. Він живий Бог. Він простягує до тебе руку і рятує тебе, і багатьох інших, хто до нього звертається. Це те, що сталося з Яковом. Давайте подивимось цю історію, щоб ви краще могли розуміти це писання, яке ми читали.
Я витрачав на наркотики нечувані суми грошей.
Reais em droga. Eu me entreguei 100% para crack.
Я посвятив себе на 100% наркотикам.
Eu me recordo que minha mãe falou que ela passou e ela me viu ali pegando lixo dentro de uma caçamba de lixo.
Моя мама розповіла мені про те, що одного разу знайшла мене поряд з урною, звідки я витягав їжу та їжу. Мене звати Яків, мені 36 років.
Me chamo Tiago Ribeiro dos Santos, tenho 37 anos, com 8 anos de idade, minha mãe me contou que eu fui adotado com 3 meses de vida, né?
У 8 років я дізнався, моя мама мені розповіла про те, що мене усиновили в 3 місяці. Це вплинуло дуже сильно на моє життя.
E isso desencadeou muitas coisas ruins para minha vida. Uma delas foi a raiva, o ódio pela mulher que me gerou, que até hoje eu não sei quem é.
Насамперед, це була образа та ненависть до тієї жінки, яка мене народила та покинула.
Hoje eu tenho ciência que esse foi o maior gatilho naquela época na minha infância, pelas drogas, né, pro crime.
Сьогодні я розумію, що це стало для мене тригером, пасткою, через яку я потрапив у світ наркотиків, а також злочинності.
Com 10 anos eu já estava fumando maconha. E com 10 anos também eu comecei a cheirar cola.
З 10 років я вже вживав кокаїн, а також у цьому віці я вже почав нюхати клей.
Com 11 para 12 anos eu já estava cheirando cocaína. Aí aos 13 anos começou o meu poço sem fim.
З 12 років я вже постійно нюхав кокаїн, а з 13 років почав справжній жах в моєму житті, тому що в той час я спробував крек.
Na época pode-se dizer assim, porque eu conheci o crack.
Comecei a me envolver com quadrilhas de menores que
Я входив до банд, які обкрадали людей на вулиці. Ми займалися злочинністю саме у пробках у великому місті.
trânsito aqui em São Paulo, no centro da cidade, até que aos 18 anos
У 18 років мене ув'язнили за крадіжку.
um assalto
І тоді я перебував у в'язниці один рік.
e fiquei um ano preso.
І коли я вийшов, в перше місце, куди я потрапив, це було місце наркотиків.
Quando saí, o primeiro lugar que eu parei foi numa cracolândia, próximo da minha casa.
Я знову продовжив красти вантажівки на світлофорах, також різні інші машини.
Que ali eu comecei a roubar caminhões de farol,
Все, що я крав, я витрачав тільки на наркотики.
cargas, tudo que rodava. Aí vinha a carga de 15, 20 mil.
Якщо порахувати всю суму,
Se for colocar na ponta do lápis, 500 mil reais em droga.
то нечувані гроші я витрачав на наркотики.
Eu já fumei, cheirei, né?
Тому що тільки за один тиждень я витрачав близько 100 тисяч на наркотики.
E só numa semana eu fumei mais de 7 mil reais de crack.
Прийшов момент, коли мене знову посадили.
Aí veio
Я опинився у в'язниці на 5 років.
a parte que eu fui preso novamente. Fiquei quase 5 anos preso. Quando eu saí, em 2012,
Коли знову я вийшов у 2012 році, у мого відчима, якого я вважаю своїм батьком, який виховав мене разом з мамою, раптом стався напад, і він помер на моїх руках.
o meu padrasto, do qual eu considero como pai, que me criou junto com a minha mãe, ele teve um ataque fulminante do coração, morreu nos meus braços, tentando falar algo comigo, não conseguia.
Він не міг вимовити ні слова.
Então aquilo me revoltou. Eu controlei 100% através do crack.
І це збило мене з ніг ще більше. Я повністю присвятив себе креку.
Ao nível de eu viver na beira do córrego, dentro de boca de bueiro, boca de tubulação de esgoto.
Навіть я почав жити на вулиці поряд зі стічними трубами каналізації.
Eu me recordo da minha mãe falando que ela passou, né, de ônibus para ir para a igreja, ela me viu.
Одного разу моя мама мені сказала про те, як зустріла мене. Вона їхала до церкви і побачила, як я стою біля сміттєвого баку та звідти витягую їжу.
Ela me viu comendo lixo dentro de uma caçamba de lixo.
Моя мама в той час вже 33 роки була у храмі Духа Святого, шукаючи Бога.
Minha mãe já estava foi há 33 anos, né, buscando na igreja Universal. Eu falava para minha mãe que eu nunca ia me entregar Jesus na Igreja Universal.
Я завжди говорив їй, що ніколи я не прийму Ісуса Христа в храмі Духа Святого.
Que o dia que eu fosse nela, era para matar alguém.
Якщо я коли-небудь туди потраплю, це тільки для того, щоб когось вбити.
Pessoas que me viam, me conheciam desde a infância, falavam: Tiago morre, vai morrer, vão matar.
Люди, які мене знали з самого дитинства, завжди говорили про те, що Яків – це мертвий.
Realmente, tentaram me matar mais de 6 vezes.
А рано чи пізно його вб'ють. І дійсно мене намагалися вбити 6 разів, але зараз я розумію, що ті нічні молитви моєї матері позбавили мене від зла та зберегли.
Mas hoje eu sei que foi aquelas orações na madrugada da minha mãe que me salvaram. Eu chegava em casa tudo sujo, minha mãe abria a porta, nunca brigou.
Я повернувся додому весь брудний, смердючий.
Ela nunca brigou comigo.
Мама відчинила двері і ніколи не сварилася зі мною.
Ela entra, vai tomar banho. Se não quiser tomar banho, come.
Казала мені: «Заходь».
Deita e dorme, a sua cama tá limpa, não põe sujo.
Допомагала прийняти душ.
Se deitava na cama, começava a se queimar, sabe?
Якщо ти не хочеш душ, поїж, і вкладала мене до ліжка.
O corpo começava a queimar.
Коли я був весь брудний, і коли я лежав, я відчував, як щось горить.
Quando eu acordava no outro dia, eu olhava o que tinha na cama, tinha sal consagrado, os lençóis ungidos, a fronha ungida.
Коли я прокидався наступного дня, я помічав, що там була освячена сіль, помазане єлеєм простирадло.
E a fé dela.
Це була її віра.
Віра її величезна.
É grande.
25 років я боролася за мого сина. Я вірила, що Бог змінить мого сина.
Mas mesmo
Але навіть так я не цінував все це. Я обікрав все, що було у нашому будинку. Та крім всього цього я вкрав найсвятіше, що було у моєї мами.
eu roubei o mais sagrado
Це була її вірність в десятині.
dela com Deus.
Я почав красти її десятини, щоб купити собі наркотики, щоб купити крек.
Drogas, crack constantemente. E aquilo foi perturbando.
Я божеволів. Я чув голоси, звуки, голоси про те, щоб я наклав на себе руки.
A voz falando: se mata, se mata,
Ти обкрадаєш Бога, Він ніколи тебе не простить.
Eu sou
Запалюючи трубку з креком, я дивився на небо і також бачив навколо себе стільки наркоманів. І всі ми знаходилися в справжньому смітнику бруду. Я говорив Богу: витягни мене звідси, дай мені сил. І так сталося, що одного разу у мене сталося передозування.
crucial que eu cheguei a surtar.
Цей жах тривав 5 днів,
Eu cheguei a surtar,
тому що до цього я прийняв велику кількість дози кокаїну і креку.
mais de 80 de cocaína e fumei mais de 80 pins, onde as minhas vistas escureceram.
Все потемніло в очах, мені стало дуже холодно, і я став відчувати, як хтось мене душить,
Eu comecei a suar frio, eu comecei a sentir alguém me estrangulando no meu pescoço e apertando.
знаходячись у мене на спині.
Tentava respirar,
Спробував вдихнути, але не виходило.
comecei a escutar vozes
І почав чути голоси і бачити видіння, крики людей, які хотіли мене вбити зі зброєю, ножами.
pessoas vindo com pedaços de paus, vozes falando,
Голоси говорили: ти помреш, ти нічого не коштуєш.
falando: você não presta, você é um lixo, olha o que você fez com a tua mãe, olha o que você fez com a tua vida, olha o que você fez com
Ось що ти зробив зі своєю матір'ю, зі своїм життям.
a sociedade te chama de lixo.
Суспільство вважає тебе сміттям.
Acaba com a tua vida,
Покінчи зі своїм життям нарешті.
E nessa, o diabo ele torcia o meu coração.
Перебуваючи в такому стані, я відчував, як диявол задавлює моє серце.
Mas torcia mesmo. Mas não era que alguém pegar
Знаєте, як якщо взяти щось та почали задавлювати.
ele grudava no meu peito e apertava. E aquilo estava me sufocando, me sufocando.
Ось так він мучив мене. Я задихався і задихався.
Foi quando eu lembrei de Deus.
І тоді я згадав про Бога.
Pensamentos pareciam: o Senhor me dá uma oportunidade, eu sacrifico a minha vida para servir o Senhor 24 horas por dia.
І подумки я звернувся до Бога. Якщо ти даси мені шанс, я пожертвую своїм життям, щоб служити тобі 24 години на добу.
Quando a porta se abriu, entrou aquela luz dentro do meu quarto.
І тоді відчинилися двері.
E a luz era
Увійшло світло до моєї кімнати. І це світло – це моя мама, наповнена Святим Духом.
Santo, cheia do Espírito de Deus. E aquele mal saiu.
І тоді те зло пішло. Я закашляв і почав знову дихати. Мої груди були червоними. Я подивився на мою маму і сказав: сьогодні сталося те, що ти просила у Бога все життя. Сьогодні я віддаю моє життя по-справжньому Господу Ісусу. Запроси когось зі служителів, щоб вони мене хрестили у воді. Моя мама почала ридати. Я сказав, що я піду до церкви. Тоді я зібрав все неправильне у своєму домі, всі наркотики, алкоголь. Все зібрав в один мішок і викинув. Я приїхав на вечірнє служіння до церкви. Єпископ, котрий проводив служіння, проповідував для мене. Шукайте перш за все Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. А у мене ніколи нічого не було, тому що все, що моя мама для мене робила, все це я руйнував. Це те саме слово, яке увійшло в мене та змінило моє життя. В той момент, коли я прийшов прийняти водне хрещення, до того, як єпископ говорив зі мною, Бог мені сказав, Бог показав, що я повернувся у всі ті самі місця, щоб рятувати ці душі. Після водного хрещення я молився та думав про те, що він мені сказав. Я зупинився у тому самому місці, де одного разу моя мама мене побачила поряд з сміттєвою урною, звідки я їв. І я сказав Богу: тут, тільки тут, мене хотіли вбити 3 рази. Ти сказав, щоб я повернувся сюди. Я подивився на небо та сказав: як я зможу допомогти цим людям без твого духу? Та поїхав звідти у молитві. Це був найміцніший сон у моєму житті. У мене ніколи не було такої спокійної ночі. Прокинувся наступного дня о 6 ранку, і я поїхав до церкви. Вона ще тоді була закритою. Я дочекався, поки відкриється, став на коліна перед вівтарем, поклав руки на вівтар і сказав: Господь, я піду з твого дому тільки тоді, коли отримую твій дух. Пастор проповідував, але сказав щось дуже сильне. Мені здавалось, що я один знаходився на служінні. Він звернувся до тих, хто має травму з дитинства, образу, сховану всередині. Він запросив до вівтаря. Я підійшов, я почав просити пробачення у Бога і почав плакати. Я простив тих, хто намагався мене убити, тих, хто мене ображав, принижував. Я всіх пробачив та сказав: я хочу твоє серце. Якщо це потрібно мені зробити, щоб отримати твій дух, тоді ось я кладу всі образи, ненависть, обурення на твій вівтар. І тоді прийшло щось дуже сильне.
Я не відчував якихось особливих почуттів, не було, я нічого не чув. Але у мені з'явилася впевненість, що Бог зі мною, і спокій
De que Deus era
сповнив моє серце.
né? E uma paz
Це прекрасне почуття, яке неможливо описати.
maravilhosa que não tem como
Тому що ось це чудо, сам Дух Святий
milagre. O Espírito Santo
живе в мені. І ось як Бог діє.
Como Deus trabalha. Eu me batizei nas águas na quarta, fui batizado com o Espírito Santo na quinta.
Я хрестився у воді в середу, в четвер я був хрещений Святим Духом, а в п'ятницю я вже прийшов у те місце, де раніше приймав наркотики, щоб говорити про Ісуса.
No domingo eu entrei dentro da cracolândia onde eu estava, para falar de Jesus. As pessoas olharam para mim e se assustaram. Eu lembro até hoje.
Дивлячись на мене, люди закляклися.
Você está brilhando.
Вони говорили: у тебе блищать очі.
Se teve jeito para você, tem para mim. Eu falei, tem.
Якщо ти зміг, я теж зможу.
E nessa eu comecei a ir nas biqueiras, comecei nos lugares onde eu cometia assaltos, sentindo o cheiro do crack, vendo pessoas fumando, aquilo ali me deu nojo.
І так я почав відвідувати ці місця. Відчуваючи запах крека та наркотиків, це викликало у мене огиду. І всередині мене було обурення.
Aquilo ali dentro de mim gerou uma revolta.
Я вирішив, що не перестану, доки не врятую хоча б душу.
Eu falei que eu não ia descansar enquanto eu não conseguisse ganhar almas da vida de dentro para Deus.
Коли мене благословили, я став частиною групи, яка допомагала залежним людям.
Quando eu fui consagrado pelo grupo Vício Tem Cura, nós levamos 3 traficantes.
Я привів трьох, двоє з них намагалися мене раніше вбити.
Desses 3, 2 tentaram me matar.
Один з них прийняв віру в Бога і до цього часу у вірі зі мною.
Um está convertido e está na fé até hoje.
Це прекрасно бути використаним Богом.
É gratificante ser usado por Deus, né? 7 meses depois de todas essas maravilhas acontecerem na minha vida, eu voltei para o sistema prisional.
Через 7 місяців після всіх цих чудових подій я повернувся до в'язниці. Після одного рейду поліції
Após uma blitz de rotina da Polícia Militar, constatou-se que eu estava fugitivo há mais de 30 dias.
мене порахували злочинцем, котрий ховався 30 днів.
Eu não entrei dentro daquela viatura algemado.
Коли я опинився у в'язниці, я був спокійний,
Eu entrei desalgemado e com a certeza e a convicção de que Deus permitiu isso acontecer para que eu pudesse levar a palavra de Deus, pudesse falar de Deus para pessoas que já ficaram presas comigo e outras que estão há anos lá dentro, onde eu fiquei 11 meses preso nesse presídio, né?
з певненістю, що Бог дає мені місію. Бог допустив, щоб це сталося зі мною, щоб я міг нести Слово Боже людям, які колись сиділи там зі мною у в'язниці. Тоді 11 місяців я був ув'язнений. І там саме наша церква провела регулярно служіння, і це дало мені можливість служити Богу 24 години на добу.
Onde eu conheci a fundo o trabalho da UNP, a Universal nos Presídios, aonde a oportunidade de servir a Deus 24 horas por dia.
Ці 11 місяців ми змогли донести Слово Боже до 80 людей. І слава Богу, багато хто вийшов вже з в'язниці і перебувають у вірі.
Nesses 11 meses, nós conseguimos alcançar com a palavra de Deus mais de 80 pessoas.
І сьогодні я беру участь у цій групі, проводячи служіння у в'язницях.
Graças a Deus, muitos já estão aqui fora, estão firmes na fé.
Сьогодні я вільний
Hoje eu faço parte da UNP, a Universal nos Presídios.
і маю чудову можливість повертатися до в'язниці, щоб нести Слово Боже.
Estou aqui fora, né? Hoje eu tenho a oportunidade de voltar ao presídio para Continuar levando a palavra de Deus.
І коли я говорю про Святий Дух, Вогонь, який горить у мені, гігантський.
Quando eu falo do Espírito de Deus, a chama que acende dentro de mim, ela é gigantesca.
Святий Дух змінив моє життя, дав мені характер Божий, щоб я був хорошим сином, гарною людиною для моєї нареченої.
O Espírito Santo, ele me deu dignidade, ele me trouxe o caráter como bom, como filho, como namorado, noivo da minha noiva Priscila.
І коли я приходжу до в'язниці, до мене ставляться з повагою. Ось що Бог робить у моєму житті.
Hoje, eu chego no presídio, eu sou chamado de senhor.
Знаєте, я став повністю людиною.
Antes eu era chamado de bandido, de vagabundo. Olha o que o Espírito Santo está fazendo na minha vida.
Не саме в грошах, не саме в здоров'ї, але духовно.
Eu me tornei um homem completo. Não financeiramente, não em questão de saúde, mas espiritualmente.
Тому що моє життя, як і життя всіх людей, має термін придатності.
Porque a minha vida, a vida de todos tem prazo de validade. Mas o que tem dentro de mim me garante a eternidade, que é o Espírito Santo.
Але те, що є всередині мене, гарантує мою вічність.
É a minha maior riqueza, é o meu tudo.
Дух Святий – це найбільший скарб, який я не проміняю ні на що.
Eu não troco por nada. Mãe, eu agradeço a senhora por nunca ter desistido de lutar por mim.
Мама, я дякую тобі за те, що ти ніколи не переставала боротися за мене. За ці 25 років не відкинула мене, брудного, смердного, під дією наркотиків.
Esses 25 anos, nunca me rejeitou, pobre, fedendo, sujo, fedendo, alcoolizado, drogado.
Ти завжди про мене дбала з великою любов'ю.
Sempre me acolheu com muito carinho, com muito amor.
Сьогодні я є тим, ким є, завдяки твоїй вірі.
Hoje, eu sou o que sou graças à fé da senhora, que nunca desistiu de lutar por mim.
Ти ніколи не переставала боротися за мене.
Eu te amo.
Я люблю тебе.